Не дуже доречно, що війна переходила на іншу сторону.
Мы должны в любом случае давать сдачи.
Україна вкотре намагається отримати дозвіл на використання західної зброї для того, щоб завдавати ударів вглиб Росії. Чи потрібні нам такі удари? Та чим саме це буде корисним для України? Зараз спробуємо дізнатись у наших дніпрян.
А що ж нет, конечно.
Вглиб Росії.
Да. Це треба, щоб морально, щоб ми почули, люди почули, побачили морально. Звісно, треба, щоб так було.
Мы должны в любом случае давать сдачи. Ну, как это можно терпеть, когда по нам прилетают ракеты, у нас гибнут дети? Как минимум по нулю, там, где базируются русские военные, мы в любом случае должны наносить ракетные удары.
Не дуже доречно, що війна переходила на іншу сторону, тому що, мені здається, це може ще більше вплинути на війну і якби затягнеться надовго війна, мені здається.
Я вважаю, що це не корисно для країни.
А чим саме? Чому така думка?
А тому, що там в тій країні агресора можуть загинути діти, а для України смерть, ну, якби чужих громадян теж якби не варіант. І конфлікт нужно вирішувати на полі боя, воєнні повинні, а не цивільні повинні страдати.
Але не обов'язково по військовим об'єктам може бути. Можемо завдавати психологічних ударів, там якихось небудь. Якщо москвичі будуть себе почувати невпевнено, якщо вони будуть боятися йти на роботу, як кияни боятися йти на роботу, то це теж якимось чином буде впливати на цю війну. Це може зірве їм якусь мобілізацію.
Ворогу потрібно надавати ну, відповідь. От. А так, ну, я думаю, що нам не дадуть цей дозвіл, тому що, на жаль, Європа та Америка ще досі страшаться перед Росією.
Ми можемо так робити. И я думаю, что будет от этого польза для нас.
А яка може бути користь?
Ну, может, война закончится как-то. Будут думать, что на них тоже нападают.
Не може бути ніяких виправдань. Ми повинні стріляти у глиб на військові об'єкти, на базування, на авіації. Ну, якщо хочете, навіть, можливо, <laughs> і на саму Червону площу. Ми не будемо сперечатися з цим.
Нам повинна бути можливість робити все, що нам необхідно для перемоги, а це просто необхідно. Ми повинні мати більше можливостей, ніж країна-агресор.